О, бачите, як ростуть зеленички. О, вона тут не одна. Тут вже треба, знаєте, ножик. Тому що вони, бачите, які в піску. Ой, їх треба буде попомити. О, зламала. І знову Марічка рачкує. <laughs> Дивіться, дивіться, дівчата. Буквально пару хвилин я як вимкнула телефон і знову захотілося з вами поділитися. Так, я поставила свою. О, бачите? Бачите? Практично нема. Дивіться, дівчатка і хлопці. Практично їх не видно. А вони в землі. Хтось наступив. Ай. Ай-яй-яй. Оце ті місця, що я показувала, як Миколка збирав. Дивіться. Ай, боженько, треба ножа. Бачите? Бачите, що робиться? О, там ще одна. Ладно. Ой. Так. От бачите, потріскано, так? Давайте подивимось, що там. А там зелениця. І не одна. О, звичайно, вона маленька, але тріщину вже дала. Ну нічого. Молоденька. Отак. Є молоденька, є старенька, всяка. Ось знов, бачите? Це все на одному місці. Ай-яй-яй, хоч бери та якусь палку бери. О, то тут їх аж три штучки. Вони я ж кидала ножика. Ну, десь. Десь, напевно, положила біля корзинки, а корзинку схопила та й побігла. А там Оленка.
Я Маша, мене знімаєш чи що?
Помахай ручкою.
Я вже набрала трохи.
То добре. І знову, друзі, навколішках. Бачите? О. <laughs> Дивіться, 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 що попереду. Дивіться, що попереду. О, бачите? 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 О, тепер МАРІЧКИ охота удалась. До речі, я без братика. Братик не приїхав, тому що він поїхав в друге місце із моїм другим братиком. Вони здають на гроші, ну, а я для себе. Але скажу вам так, я люблю лише позбирати, а їсти їх не дуже. Тому не знаю, що я з них буду робити. Чи з кимось поділюсь. Ой, боженько. О, бачите, шапку відірвала. Треба ніж. Ну, нічого страшного. Ой, вже як є, так є. О, і знову. Ну, тепер, дівчата і хлопці, відео буде довго. Довге. Про тиху охоту. Десь там мама з дітками ходить. Ну, чужа. Тут машиною хтось приїхав. Ну, кожен хоче назбирати, звичайно. Отак то. Привітики! Ну, в лікарні не зустрілись, то зустрілися в лісі. Так. А хто ти тут такий? А ну, дітлахи, йдіть но сюди.
Ага.
Хрещена Марійка, так. На. Поділися із братиком, добре? Купити щось смачненького.
Ні, то що ти ще їм даєш?
Гроші! Я знала, що треба брати в ліс.
Що треба було залазити.
Такі грибочки хіба вона понаходить.
А що, знайшла? А, цукерочка. Максимко, ти хочеш цукерку?
Ні, в мене ще є.
О! Ні, це не польський. Так. Так. Це Ванька. Зустріла в лісі свою родину з Мукошина. Мої похресники. Дівчинка Соломійка каже: «О, хресна!»
А хресна, я знала, що, напевно, когось зустріне. І взяла невеличкого гостинця. Діти задоволені. Отак, так що охота вдається, я вам скажу так. Десь більше, десь менше. Так, дівчата і хлопці, оце є піддубник, так? Ну, я не беру, але напевно це піддубник. Тут можна білого гриба знайти. Як з Миколкою їздила, то в цій розорі ось так ми йшли, і я знайшла білого гриба. Але ми звідси вийдемо. Зараз пару метрів ми пройдемо вперед і розвернемось, і вже будемо йти назад. Ой, ні, це погано. А що, ти польську знайшла чи зеленицю? Ну, то й добре. Отак, дівчата, лісом погуляємо, не тільки певні кадри знімемо, а взагалі відпочинемо. А потім, що будемо обідати, також кадрика зазнімемо. <laughs> Подивитися, що ми брали з собою на перекус. Адже ми в 6:30 виїхали з дому. Гриб! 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 А воно, <laughs> Марічка знову сіла на коліна.
Ну, порядкувати пошла.
І пішов.
Мама, що ти мангачку взяла?
О, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Де, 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 де?
Ви подивіться, дівчата. То моє.
Це ти вийде для того гриба.
То моє. Дивіться.
Треба побитися того гриба.
Ні, ми не поб'ємося в ніякому разі.
Смішно, що мені, мені, мені.
Дивіться, яка велика. Дівчата і хлопці.
А ну, о, дивися, капець. Її Маша знає, а ти робила в зоні, її жарила?
Я сироїжки в лізоні жару.
А, і зеленицю теж жарила.
Отак то, дівчата і хлопці.
О.
Отака в нас тиха охота, не така вона вже й тиха. Ми тут
Падаємо, хто перший.
і галасуємо, і сміємося. Але грибочки від нас, дякувати Богу, не тікають. Я думаю, що ви також будете задоволені, коли будете переглядати маслюки. Коли будете переглядати <laughs> за грибуще кажуть.
Ні, загребуш, загребуш.
Ну, я вдома почищу, тому що я без ножа. Максим, маслюки не пропускай.
А що ти, тебе є одна ножа?
Та ладно, я вже пізно.
Я брала, я положила свій ніж в цей, як його, біля корзинки. Корзинку хватанула, а ножика забула. А може, де він в кармані лежить, хто його знає. Так, ставимо паузу. Бачите, які молоденькі
Свої собираю і вона, і ходю й мама.
маслятка. О, це супер. Так, я знайшла козлика. <laughs> Бачите, який козлик. Козьол. Так, Оленко, коли ми будемо йти назад, то там повинні бути. Але чи буде, чи не буде, я не знаю. Але повинні бути польські і козлики. Та всі різні грибочки повинні бути. Осінні. Так. І я для красуні там нарву моху.
Як вона гріб.
Може, Маша до себе.
Охота почалася. А-та-та-та-та-та-та-та. Бачите, польські.
Ну, я два купила.
І ти два польських знайшла.
Мене то.
Максимко, а ти знайшов?
Я не встиг. Я не встиг, да.
<laughs> Ти не встиг. О, вже тепер Оленка присідає. Одним бігом і скачки. Дивись, Максим!
Я туди не дійшов.
Ну, не дійшов, дивися далі. Дивися.
Але ж воно зараза ти противна.
Так, а ну такими словами не кидати.
Бля, диви, як по чиці валив.
А, Максимку, він же ж не хотів.
Давай сюди.
Все, мій.
Бачите, який кущик під зеленок. О, бачите. Дівчата, відео буде дуже довге. Відразу говорю, знімаю геть усе, всі миті. То нічого, Максимко. І буде все одно, як ми в прямому ефірі.
Думай.
Ану, покажи.
Маленький, але гарний.
Ленка, стій. Покажи грибочка.
Гарненький.
Покажи.
Добре, свято тобі.
Дівчата і хлопці, бачите, яка зелениця велика? Зараз я трошки екран зменшу. Бачите? То вам не булька, <laughs> а зелениця.
Вже нема.
Була одна, хто його знає, може де.
Де?
Може, ще де є, Максимко, я ж не знаю. От подивись, яка вона велика стояла, її ніхто не помітив.
А ну яка?
Та, похоже, як в тебе є. Оленко, тут повинні зеленички рости. Зеленички, підзеленки. О, вже та щось бере. Ну, і ще чуть-чуть, і вже будемо повертатись назад. Чому я Оленці говорю, і не один раз, що тут повинні грибочки рости? Тому що ми приїхали на мою, як то кажуть, на мою землю. Там, де я з дитинства кожен куточок проходила. А Оленка тут вперше. І щоб вона щось набрала, то треба сказати людині, де приблизно вона повинна шукати гриби. Ну, та й ось так, дівчата і хлопці. Ми ще сюди зайдемо, подивимось, що тут є. Може, які маслята є, а може. Ой. Може, підзеленки чи зеленички. Знаєте, вже рука болить корзинку носити. О, оце схожі на підзеленки, але це не вони. Ні-ні-ні. Бачите? Бачите, он про які я говорила. Бачите, під низом, як фіолетове. Це, як кажуть у нас в народі ще, це жабські гриби. Бека. А ми будемо шукати справжні. О. Ой, ні. Це ні. Ой. Я тут!
Зазвичай ми разом ходимо, але інколи я чуть-чуть віддаляюсь. Побігаю, подивлюся, чи є гриби в тому чи іншому місці, чи нема. І тоді вертаюся до гурту. Ну, та й отакої. Отут повинні рости і зеленички, і підзеленки. Але щось нема. Є лише жабські. Ну нічого. Ми зараз чуть-чуть погуляємо. Я думаю, обов'язково знайдемо. О. Тарам, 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 там. Таке місце, щоб тут би повинні бути гриби. Но нема. Ой, боженько. Отакий мох ховає підзеленки, зеленички. Тут треба дуже акуратно. Ай! Вони так, цей ковзається, цей мох. І в такому мосі ще можна знайти приполотухи. Я вам показувала, пам'ятаєте? Десь там, як ми з братком їздили. Я вам показувала приполотухи. Так. Ой. Ну, знайду, тоді вам покажу. От тільки я так говорю, що поставлю паузу і відразу знаходжу грибочка. Бачите, це вже є підсленько. Так. Ну і що, тепер будемо тут крутитися, дивитися. Дівчата, дивіться, яка гарна зелениця. Ви бачите? Ви бачите, яка красунечка. <laughs> Бачите? Так. О. Ну, тут треба покрутитися. Тож ставлю паузу і кручусь на одному місці. Так, ну, напевно, ми це відео в одне не зробимо, розділимо на дві частини.
Що?
Ти де?
Кого?
Сюди йди.
Бігом! Бігом, бігом! Фу!
Давай,
На, от там от два.
Бігом, бігом, бігом! Тепер вже Оленка на колі.
Ладно, хай збирають. Молодчинка, Максимко. Де ж ми ще не посміємося, як один з одного.
Ні, ні, ні. Ой.